Під Верховною Радою знову пікет. Активісти з прапорами коаліційних політсил, представники громадських організацій, бійці самооборони Майдану та афганці вимагають кожен своє.
Вимоги, щоб достойні попали туди.
А прем'єр-міністром хто має стати?
То за кого? Яценюк. Арсеній Яценюк.
Я хочу, щоб міністром М В Д був Ярема.
Я хочу добитися, щоб у нас був справжній, справедливий, чесний і професійний український уряд.
А кого ви бачите на посаді прем'єр-міністра?
Олега Тягнибока.
Мітингувальники розповідають, кого вони точно не хочуть бачити при владі.
Наші вимоги є прості. Ми не хочемо, щоб у новому уряді нашої держави були такі одіозні фігури, як Арсен Аваков, Денисова і Гройсман. Ці люди замішані в корупційних скандалах. Ми хочемо або Москаля, або Гриценка, або Ярему, або Чумака із «Удару». Є багато людей дійсно професійних, професі, професіоналів.
Активісти також незадоволені обсягом застави, щоб взяти участь у президентських перегонах. Мовляв, такої суми молоді політики не зможуть собі дозволити.
Основною перепоною є це застава у два з половиною мільйона гривень. Я не знаю, яким потрібно бути успішним бізнесменом, щоб ці два з половиною мільйона гривень хоча б чесним шляхом заробити за п'ять чи за десять років.
Активісти зізнаються, їм не принципово, хто стане у керма. Головне, щоб роботу прем'єра та депутатів жорстко контролювала громадськість.
Нічого не треба робити. Нехай вони працюють. Люди вже просипаються. Тільки біля кожного з них по три чоловіка. І кожний з них повинен показати, які рахунки, де лежать.
А от у афганців вже конкретні вимоги до народних обранців.
Україна має бути унітарною державою. Мають бути ліквідовані будь-які автономії в Україні. Парламент має бути двохпалатний, по сто депутатів-професіоналів, які віддалені від будь-якого бізнесу. Народ повинен бути наділеним правом відкликання депутатів, які не виконують накази виборців.
Під Радою зібралося кілька сотень людей. Пікет мирний. Утім, щоб убезпечитися від можливих провокацій, будівлю охороняють кілька десятків самооборонівців.
Наша мета – це є охорона Верховної Ради від самозахоплення і не допустити тої ситуації, яка сталася в Криму, для того, щоб Верховну Раду захопили і, як кажуть, не дали сформувати уряду. Ми замість правоохоронні органи, тому що правоохоронні органи, вони не знати, де зараз перебувають.
Між тим, після призначення нового уряду до будівлі Верховної Ради почали зносити шини. Вимоги мітингувальників – повна люстрація влади, перевибори та розгляд української справи про масові вбивства у Гаазькому суді. Юлія Боярськова, новини телеканал «Бізнес».